Вітаю вас на своєму каналі. В одному із відео я розповідав, що хто може хоче займатися тепличним бізнесом, щоб знали, що це дуже така важка рутинна праця. І вона е, помилок, помилок вона не, не прощає. Е, друзі, або замерзне, або засохне розсада, або згорить, або згорить так з усім, як у нас ось цієї ночі, прямо з теплицею. Ну, от так, знаєте, хочете, хочете спати, значить не займайтеся. Або, або робіть все так, щоб було, не, не було повода для того, щоб воно відбулося, друзі. Чому це відбулося? Ну, як, як завжди, мабуть, як і хтось багато з тих, хто займається теплицями, в теплицю, звичайно, для того, щоб топити, наносимо, дивіться, старої, старих там журналів, книжок, там всього того, е, е, різні, різні тряпки, різне все те, що те. Ну а як же? Все ж для того, щоб, щоб топити, щоб підкидати, щоб, щоб воно горіло, щоб економити паливні якісь матеріали. Ну і, і так ось і трапилося. Е, буквально е, скільки останній раз дружина підкинула, скільки? Пів третього, і вже е, пів, пів п'ятої, е, навіть раніше. Е, ну, е, дякуючи сусідам, що вони, що, що вони проснулися там, е, нам зателефонували і що в нас горить теплиця. Ну, але ж уже е, тушити щось було пізно. Е, ну, спасло те, що бак з водою в нас був, е, що все-таки змогли залити те, що, те, що змогли залити. Ну, але ж згоріло практично все. Вся розсада наша рання, і китайський ранній, і корнєєвський, той, про, про які ми, про які ми розповідали, те капуста та, що ми вже практично готували її до висадки, і взагалі хотіли зняти відео, вам показати. А виходить, що знімаємо, ось дивіться, що, ну, <laughs> що тут знімати, згарище. Ти, ти хоч людям покажи, а то скажуть на, на мене, Ну, от так, згоріло практично все, розбираємо. Е, ну, е, знаєте, у, в кожній ситуації ще, ще щось і тішить. Аби, аби нас не розбудили, аби ми, е, аби не було води, он далі коптільня в нас, он, вона теж почала горіти. Далі там перекинулось уже, он почала плавитися плівка, сараї, все могли б згоріти взагалі практично, практично зовсім. Так що, е, ну, е, получилося, що ще, ще добре, що тільки згоріла сама теплиця. Хоча теж скільки труда, скільки всього. Ну, але що, друзі, ну отак е, і хочеться сказати, не робіть помилок. Е, те- теплиці цього не прощають. Бачите, треба, треба не спати, якщо вже е, топите, треба, щоб було все ідеально, щоб ніде нічого не лежало, щоб не попала іскра, щоб нічого не загорілось. Ну, бачите, від втоми буває все і буває ось таке навіть саме, саме гірше. Тому, друзі, робіть висновки.
Людей ще буває.
Да, буває, буває ще й гірше, тим більше в тій ситуації, що ми зараз живемо. Ну, що, що робити? Неприємно, так. Е, вдарило і по здоров'ю, і по всьому, але що? Але будемо працювати далі. Будемо працювати, це все розберемо. Звичайно, щось будемо підсіємо тепер уже, що пізніше, що там у нас вийде. Не знаю, да, е, так, е, те, ну,
Ранніх нема на що.
так, ну, все, все раннє, все раннє згоріло разом з тим, те, що, те, що пізніше буде, будемо, ну, тільки ж тепер куди, щось будемо, е, будемо вирішувати, чи цю теплицю ремонтувати, чи, чи що там, чи, чи вже здорову накривати щось. Е, ще, ще поки що е, в, в голові тут крутиться все, не, не, не до цього. Саме, саме основне, не доводьте до такого, не допускайте помилок. Так що, якщо, якщо е, теж е, хочете цим займатися, якщо в кого є теплиці, будьте обережні, щоб у вас такого не відбулося.
Коли електрика замикає,
Да, так, ще, ще знаю, що е, каміни ставляють, е, газом підтаплюють, всього буває, і, і, і ми так робили. Ну, бачите, все до пори до часу, як кажуть. Так що треба бути обережними, щоб в результаті не, не опинитися ось в, в такій ситуації, друзі. Так що, так що робіть висновки із чужих помилок, ну, тобто з наших. Е, а нас, ну, підтримайте вподобайкою, підписуйтесь на канал, все одно ми далі щось будемо робити і будемо показувати, що ми будемо робити.
будемо.
Всього вам найкраще.